Синочок, що робиш?
Я гру граю, не можу ніяк місію пройти.
А ти знав, що кожна людина в цьому світі народжується тут як персонаж комп'ютерної гри і повинна виконати тут свою місію? Нам встановлюється таймер на її виконання. Ми це називаємо життя. Місію персонажа оприділяє розробник. Так, у нас є свобідна воля, але вона все рівно обмежена рамками нашої місії. Адже як мінімум ми народились в певному місці, в певний час, в певному стані і на певний проміжок часу. Ми лише можемо обирати виконати свою місію на двійку чи на десятку. Одним з завдань місії є еволюціонувати. За час, відведений нам, ми повинні максимально прокачати свого персонажа. Але при цьому ми самі оприділяємо еволюціонувати, наближаючи рівень персонажа до рівня розробника, чи навпаки деградувати до рівня примітивнішого приматів чи свиней. Саме тому люди на землі перебувають на різних рівнях. Кожен має свій внутрішній level. Головним завданням місії є пройти саму місію, яку дав нам розробник, від її старту до її фінішу. По дорозі виконавши всі завдання і пройшовши весь свій шлях від початку і до кінця, не прогавивши жодного свого повороту. Найважливішим є не збитись зі свого шляху. А от для цього всередину персонажа закладені внутрішні вказівники. Якщо ти на своїй дорозі, це називається щастя. Якщо ж ти зійшов з неї, повернув не там чи заблукав, то ти відчуватимеш відсутність щастя.
То щастя — це бути на своєму шляху?
Так, а от коли персонаж свідомо звертає зі свого шляху, ми це називаємо гріх.
Тобто гріх — це поворот не туди.
Абсолютно вірно.
А що таке тоді любов?
Любов — це основна енергія, на якій функціонує вся гра. Чим більше в тобі буде любові, тим більше сил і енергії ти матимеш на виконання своїх завдань. Маючи достатньо любові, ти просто летітимеш місією, а не маючи, ледве повзтимеш і тоді не встигнеш до кінця таймера виконати своїх завдань. Тому що б не сталося, ніколи не сходь зі своєї дороги. Що б не сталося, просто продовжуй робити те, задля чого тебе й було покликано в цю гру. І тоді ти зможеш принести максимальну користь для себе і для цілої гри. А розробник тішитиметься, що недаремно ввів тебе в цю гру.